Сучасна індустрія краси пропонує клієнтам широкий спектр послуг, що обіцяють удосконалити зовнішність швидко і без зайвих турбот. Втім, у гонитві за ідеальною зовнішністю ми часто ризикуємо найдорожчим – власним здоров'ям. На думку лікарів, безліч популярних нині процедур можуть призвести до серйозних ускладнень – від інфекцій до втрати зору і навіть смерті. Докладніше про косметологічні втручання, які несуть собі приховані ризики, далі. Підписуйтесь на наш канал. Якщо ви думаєте, що змінити колір очей можливо лише за допомогою лінз, ви помиляєтесь. У прагненні не тимчасових, а остаточних змін у своєму погляді тисячі людей по всьому світу наважуються на вкрай ризиковану операцію. У спеціалізованих клініках таким пацієнтам ставлять імпланти у райдужку або змінюють колір очей лазером. Хоча звучить це доволі футуристично, на практиці дев'яносто два відсотки випадків мають ускладнення, повідомляє Хіндустан Таймс. Так, бонусом до зміни кольору очей пацієнти отримують діагноз глаукома або ж взагалі втрачають зір. Реагуючи на популярність цієї процедури, лікарі наголошують, що вона не рекомендована офіційною медициною, адже несе колосальні ризики. Бразильський бутліфт став затребуваним серед жінок по всьому світі на тлі популярності Дженніфер Лопес та сім'ї Кардаш'ян. Ця процедура полягає у пересадці жиру з живота, рук або стегон у сідниці. Результатом має стати підтягнута фігура у вигляді пісочного годинника. Втім, є нюанс. Це одна з найнебезпечніших операцій у світі. Жир може потрапити в судини і спричинити жирову емболію, яка часто закінчується смертю. При цьому у Великій Британії попит на таку процедуру став настільки високим, що лікарі змушені офіційно звертатися до жінок з попередженням про високий рівень смертності після таких втручань.